15 серпня 2016 року. Це є Ridge Road, Irondequoit. На фоні бачимо Українську кредитову спілку. Це будинок Української кредитової спілки. Ну, а тут рядом маємо Ridge Road, Irondequoit. Ми відкриваємо магазин рядом з Українською кредитовою спілкою. Ось це сусіднє подвір'я, ресторан китайський. Ну, чи японський. Japanese Steakhouse. Japanese Steakhouse. А рядом по сусідству перші двері. Перші двері на слідуючій плазі, де гарна парковка, де буде оформлення ще цієї sign и Ridge Hill Square. Ось. Ще раз ознайомлю із місцевістю. Коли ви ну, будете в Українській кредитовій спілці, ви запаркуєтеся. Якщо вам захочеться пройти пішки, ви через плазу можете пройти пішки до цього то будинку, де буде український магазин. Ми відкриємо його дуже скоро. Номер будинку на Рідж Роуді 876. Це буде перші двері. Ось ці двері якраз на реконструкції, поставили нову дорожку. От, і за 2 тижні він буде функціонувати. Тут ви можете мати прекрасні товари, які ви купляли раніше на Рідж Роуді біля Кодака. Тепер цей магазин має мати кращий асортимент і кращий підхід, де ви можете купити ковбаси, різні солодощі, прянощі, консервовані овочі, також фрукти. Також ви можете здавати посилки в Україну.
Ось в цьому то будинку буде презентація і відкриття цього магазину. Ще раз хочу вам показати плазу. Багато місця, дуже гарна і чиста парковка, будинок чистий, новий. Все рядом, все доступно. Із Вебстера, із Арендикойту, із Гріса. Ну і, я кажу, маємо центральну цю свою українську кредитову спілку, де ми можемо, звичайно, зловити два зайці, коли ми зайдемо міняти чеки, а також придбати хороший товар для свого дому. Ну а я, Михайло Бабчук, ви мене знаєте. Запрошую вас в цей магазин, який скоро відкриється. Я особливо дам вам повідомлення, роздам листівки. І у нас доставка пачок буде дуже скоро, дуже швидко. Ви знаєте, що я служу українській громаді багато років. У мене ні одна пачка не пропала. У мене всі пачки доходять. І тепер ми відрегулюємо так, щоб пачки проходили дуже швидко. Будемо відправляти їх кожен тиждень. У мене є спринтер, тобто вен, який буде рухатися в сторону Нью-Йорка і назад до Рочестера. Ну, можливо, два рази на тиждень, але кожен тиждень це точно. Значить, дзвоніть до мене. Мій телефон 585 202 8564. Михайло Бабчук. Також власник магазину Василь Козлюк, якого ви також знаєте. І телефон я вже надам у листівках, коли ми вже будемо роздавати і підготовлю цього тижня. Ну все, нехай всіх вам Бог благословить, дасть вам приємного дня сьогодні і на слідуючі дні, скільки будемо співпрацювати в нашому місті Рочестер, Нью-Йорк. Михайло Бабчук, Арендикойт. 860, 876 Ridge Road. Біля кредитівки.